Захворювання кишечника. Ключові з них, найскладніші з них – це виразковий коліт або неспецифічний виразковий коліт, як прийнято на теренах пострадянських в світі, його називають просто виразковий коліт, ulcerative colitis, не додаючи слово неспецифічний, і хвороба Крона. Це по-справжньому дуже складні і по-справжньому дуже цікаві захворювання, які, на жаль, на сьогоднішній день ну, не піддаються такій чіткій регламентації, такому впорядкуванню, як піддається кислотозалежна патологія, чи там захворювання печінки, чи навіть підшлункової залози. А от з запальними захворюваннями кишечника досягти якогось масштабного, повноцінного успіху ніяк не, не вдається, не дивлячись на величезну кількість клінічних досліджень, які відбуваються в світі. І, власне, я і про це можу говорити завдяки тому, що на нашій кафедрі ці дослідження відбуваються роками і досліджується велика кількість різних препаратів, про які я скажу. Але на сьогодні немає жодного гарантованого способу вилікувати або повністю контролювати захворювання. Отже, тема розмови – виразковий коліт, тема розмови – хвороба Крона. Вони об'єднані в одну групу, багато в чому подібні, але ще більше відмінні один від одного. В докладі я буду використовувати рекомендації нашого національного протоколу, який виписаний доволі непогано, ретельно, в тому числі з участю нашої кафедри по запальних захворюваннях. В докладі я буду посилатися на протоколи Європейської організації Крона і Коліта, а також консенсусу по ендоскопії при запальних захворюваннях кишечника, він тринадцятого року, як бачите, але він актуальний. А також Європейської організації по хворобі Крона, ну і доповнення там сімнадцятого, вісімнадцятого року, цілий ряд документів, які регламентують всі ці питання. І хочу вам сказати так само, що е, Європейська організація Крона і Коліту перевела, переклала і опублікувала на сайті всіма мовами рекомендації і пояснення для пацієнтів. І ось на цій картинці ви бачите, як виглядає українська версія гайдлайна для пацієнтів. Тобто це доступно і безкоштовно. Тобто наші пацієнти, а це хронічно хворі люди, Дуже добре, як правило, обізнані з цим захворюванням, тому що вони намагаються знайти вихід із дуже складної ситуації, і вони інформацію черпають з доволі знакових джерел, зокрема з Європейської асоціації Крона і коліту, Європейської організації Крона і коліту. Прошу мати це на увазі, тобто, бодай то, що для пацієнтів, якщо ви займаєтеся цією хворобою, треба щонайменше прочитати, тому що вони це точно прочитають.